На ринку серед забудовників можна зустріти різні підходи до будівництва. Може статися так, що ви придбаєте квартиру у забудовника, який шукав спосіб знизити собівартість метра. Тому сьогодні давайте з вами розглянемо, на що звертати увагу при купівлі квартири. Мабуть, найважливіший момент, якому ми надаємо перше місце, це конструкції зовнішніх стін. У рекламних буклетах чи прес-релізах девелопери обіцяють безкомпромісну якість будівництва, преміальні матеріали та продумані планування. Тільки в рекламному ролику не згадуватимуть такого важливого параметра, як товщина стін або матеріал, з якого вони зведені. І забудовники, не нехтуючи на цьому, економлять. Наприклад, цегла марки 75 на 25% дешевше, ніж більш якісніша цегла марки 100, яку ми закладаємо в свої проєкти. Цемент марки 300 обійдеться забудовнику і взагалі на третину дешевше, ніж значно міцніший марки 500. Будучи всередині квартири, уважно подивіться на якість кладки стін. Якщо будинок цегляний, цегла має бути без тріщин та не кришитися, бо може статися таке, що ця цегла лежала роками просто неба, втрачаючи якість. Звертайте увагу на шви, бо які шви, така якість. Якість цементу також перевірити просто. Спробуйте відламати шматок розчину. Якщо він легко ламається, цементу там або мало, або він неякісний. Ще одна найпоширеніша стаття економії – це віконні конструкції. Недосвідчена людина без сторонньої допомоги навряд чи зможе відрізнити п'ятикамерні склопакети від двокамерних, не зможе визначити товщину скла, рівень звуко- і теплоізоляції. При можливості просіть компанію підтвердити якість використаних вікон. Питайте назву фірм-виробника, дивіться на укоси та оздоблення підвіконь. У цьому питанні краще консультуватися з фахівцем або проєктантом, який добре розуміється на технічних характеристиках пластикових та металопластикових конструкцій. Якщо ви приділили цьому питанню мінімум своєї уваги, то на укосах може з'явитися конденсат, грибок, пліснява та може накопичуватися волога. Якщо вести мову про будівництво таунхаусних будинків, то тут є можливість для максимальної економії, яка потім у 70% виливається на повну перебірку. Це економія на товщині крокви, на мауерлаті, на армопоясі під мауерлат, на покрівельній гідроізоляції, на утеплювачі, на самому покрівельному покритті, на кріпленнях, підшиві та комплексі робіт. На прикладі нашого проєкту можу сказати, що забудовник рекомендував зменшити товщину мінеральної вати, але наші досвідчені проєктанти не пішли на такий крок та підтвердили товщину утеплювача теплотехнічним розрахунком. Вам також раджу не соромитися та питати, чи був виконаний теплотехнічний розрахунок.
Якщо вести розмову про багатоповерхові будинки, то тут така сама стаття економії – це товщина теплоізоляційного шару або заміна мінеральної вати на пінопласт та якість використаної гідроізоляції. Це може бути дешевий та неякісний матеріал або монтаж недосвідченими спеціалістами, що призведе до швидкого зношення покрівлі.